Андрій Рахманін, скрипаль, диригент, аранжувальник, теоретик і запрошений диригент Дніпропетровського камерного оркестру.
Бліц. Класика чи сучасність?
І те, і інше.
Бетховен чи Моцарт?
І Гайдн.
Емоції чи техніка?
Я би не поділяв. Все разом.
Диригувати паличкою чи рукою?
В правій паличка, а ліва рука.
Симфонія чи опера?
Не можу вибрати щось одне, бо прийдеться відмовлятися від іншого.
Ранкові репетиції чи вечірні виступи?
Вечірні виступи без ранкових репетицій неможливі.
Гучні овації чи тиша після останньої ноти?
І те, і інше бувало. І це, і це справляє справжнє враження.
Дисципліна чи імпровізація?
Залежить від стилю.
Про професію. Чи важливо для диригента вміти грати на музичному інструменті?
Якщо б я не вмів, я б сказав, що неважливо. Я намагаюся зберегти свій статус концертного виконавця одночасно.
Чи можете розпізнати, коли хтось у оркестрі під час виступу зробив помилку?
Звичайно, це необхідна якість диригента – вміти не тільки і бачити, і чути. Розуміти, як має бути, і одночасно контролювати, що відбувається в даний момент, і чи воно співпадає і з партитурою, і з твоїм уявленням про інтерпретацію, яку ти створюєш, і тим, в якому стані зараз сам музичний матеріал і в технічному, і в емоційному плані тримати все під своїм контролем, щоб звести до мінімуму можливість появи такої якоїсь помилки. Ну, на це впливають ранкові репетиції. Чим вони якісніші, чим, чим їх більше, тим, тим краще. Тоді оркестранти впевненіше себе відчувають, з ними є не тільки емоційний контакт, і візуальний навіть контакт, бо вони вже можуть відірватися від нот, вже частіше дивитися на диригента, вільно володіють своїм текстом музичним. І плюс на репетиціях випрацьовується спільне бачення того, як, як має в кінці кінців звучати. І тоді, коли всі бачать ту кінцеву ціль, то вже про помилки вже не йдеться.
Чи потрібен диригент, якщо оркестр знає партитуру на пам'ять?
Не знаю, чи знає оркестр взагалі повністю може знати партитуру на пам'ять, бо багато диригентів не знають партитури на пам'ять, рідко диригують. Хоча в історії є е, такі приклади, коли не тільки камерні, а навіть симфонічні оркестри е, виступали без диригентів. Ну, для симфонічних оркестрів ця практика не прижилася, тому що це дійсно багатошаровість партитури і голосів, і там це зробити дуже важко. А гарні оркестри камерні, вони досить часто мають таку практику гри без диригента. Ну, в цьому велика заслуга концертмейстерів, бо дуже серйозні музиканти, і вони, вони вже домовляються і з групами працюють, і між собою працюють, і репетицій достатня кількість, щоб без диригента випрацювати ото саме спільне бачення. З диригентом це буде трошечки швидше.
Як обираєте, яку музику виконувати – за своїм смаком чи вимогами слухачів?
Ну, я не спілкуюся з слухачами до того, як я вибираю музику. Зазвичай це вони підходять вже після концерту і розказують свої враження. І от на основі тих вражень вже ти дивишся, що краще сприймалося, що більш заходить, і ти співставляєш з тим, як тобі на сцені було відчуття. Щось вдалося, здавалось би, дещо здалося більше, а потім відгуки кажуть, що сподобалось іноді це, а іноді щось інше. Тоді починаєш аналізувати, в чому там була справа, чи це стиль, чи це просто так було зроблено. Ну, отак от. Іноді не тільки я, іноді замовляють сама філармонія або ті оркестри, які запрошують, от вони питають, от у нас тематичний, наприклад, концерт, українська музика сучасна, або специ... старовинна музика, або романтична. От не могли б ви зробити це і це? Ну, тоді ми домовляємося.
Про стиль і вплив. Чи були у вас моменти, коли не розуміли партитуру або сумнівалися у своїй інтерпретації твору?
Не можна сумніватися в своїй інтерпретації. Це буде означати, що ти просто ще не вивчив партитуру, або ти просто не знаєш, що робити з тією музикою, яку ти збираєшся показати слухачам. Коли ти точно знаєш, що буде з тією музикою, як її зробити, ти розумієш, де можуть бути якісь підводні камені і як з тим попрацювати. От саме тому на репетиціях, коли оркестр бачить, що ти в матеріалі, так скажемо, і що все, що ти розказуєш, це і логічно, і не суперечить самій музиці, то тоді не виникає конфліктів.
Що для вас важливіше – технічна досконалість чи емоційний зв'язок із публікою?
Зв'язок з публікою обов'язково. Це приходить з досвідом. Коли, коли вдала інтерпретація, і вона захоплює публіку, ти, і кожен музикант вам це підтвердить, що в якийсь момент при виконанні ти починаєш відчувати, що зал вже затих і що зал навіть починає дихати разом з диханням музичної фрази. Якщо ти вже спіймав таке відчуття, то ти потім будеш весь час прагнути, щоб його вхопити на наступному і наступному концерті, вже не відпускати.
Як вирішуєте, що одягати на концерт? Чи бували курйози зі сценічним вбранням?
Насправді тут варіантів не так багато, що вдягти на концерт. Або чорне, або біле, або смокінг, або фрак. А з курйозів Ну, було таке, що забулись запонки вдома. І взагалі по правилах треба, щоб трошки манжету з-під смокінга було видно. Ну, а в цьому випадку, коли воно без запонки розвалюється, прийшлось закатати рукава і від сорочки. І, а смокінг був просто на голі руки, <laughs> так скажемо.
Кого з диригентів вважаєте найталановитішим?
Я не можу так сказати, що от, от тільки один диригент. Якщо я почну перераховувати їх імена, ну, всі скажуть, да, да, ну, це і цей великий, і той великий, і у кожного свої способи роботи з оркестрами, у кожного свій, так скажемо, більш вдалий репертуар.
Особисте. Чи є у вас улюблений інструмент?
Звичайно, це скрипка, на якій я граю з дитинства. Крім скрипки, ну, все інше це не професійно. Ну, як скажемо, це не рівень концертного виконавства. Тобто я можу заграти, звичайно, в компанії. Це стосується і, скажімо, інших струнних інструментів, альт, і контрабас, гітара, і фортепіано, навіть губна гармошка. У мене є хроматична німецька гармошечка, така чотириоктавна, теж люблю.
Диригенти мають улюбленців в оркестрі?
Серед тих диригентів, яких я знаю, мають. У мене дуже гарні відносини от з усіма. З усіма оркестрантами я приїжджаю, я радий всіх бачити, і вони, мені здається, що вони теж раді співпрацювати.
Як ви тримаєте емоції під контролем, якщо все йде не за планом?
Цьому треба вчитися. Цьому треба вчитися і треба мати на меті е, постійно знати, поставити себе, собі таку думку, що е, якщо воно йде не за планом, то це не е, саботаж, це не спеціально. Це від того, що щось не зроблено, щось не, не узгоджено, не договорено. І тому це виправляється, все можна виправити спілкуванням. Це така теж робота дуже тонка психоаналітика.
Як ви реагуєте на аплодисменти між частинами симфонії?
Таке буває і буває часто. Не всі ж люди приходять, не всі музичні критики, не всі з музичним, музичною освітою, і це дуже добре. Тож те, що приходять люди, які не професійні музиканти, але ж вони хочуть долучитися до цього. І ну, у них така емоція зараз. Вони зааплодували, теж не треба на це, я думаю, сердитися. Але конферансьє на кожному концерті пояснює, що якщо твір складається з декількох частин, то задля того, щоб створити так якесь цільне враження від твору, відчути всю його композицію, то краще не аплодувати між частинами.